Руки вгору, ви заарештовані. Ми поміщаємо вас у в'язницю для тварин. О, ні, моя бідна мавпочка. За всі витівки треба платити. Не хвилюйся, Роксі. Це буде весело. Ох, як же я зголоднів. Зараз би бананчик. Хм, з якого пончика мені почати? З шоколадного, карамельного чи полуничного? Ага, почнемо з полуничного. Так, від пончика я б також не відмовився. Стійте! У нас термінова справа. Візьміть ключ. Що? Для чого він мені?
What?
Ммм, як смачно. А, так про що це я? Ваші грати ненадійні. Хіба? Ще ніхто не втікав. Ви чуєте цей звук? Займіться цією решіткою, а я перевірю решту. А, все ясно. Зараз полагодимо. Ха, поки охоронець зайнятий, я підсуну моїй мавпі цей план втечі. Привіт, Роксі! Дякую, тепер я зможу втекти із в'язниці на волю. Ага, потрібно тільки пройти через пекло. Але я гадаю, впораюсь. Треба поспішити. Так, перш за все мені потрібно проникнути у вентиляцію. Так, молодець, ти впораєшся. Побачимось на волі. Молодець. Так, ну що, дивіться, я все. Зачекайте, у вас що, вуса відвалюються? Та вони накладні. Ви мене обдурили. Ану геть. Мене не проведеш. До речі, як там мої пончики? Ну і що, мої солоденькі? Ми ще не закінчили з вами. Ура! Я майже у мети. Так, відчуваю запах свободи. Ам. Ой, а що за дивний смак? Звідки тут штукатурка? У чому річ? О, ні. А ось і кухня. Як же тут страшно та небезпечно. Побажайте мені вдачі. І... Ура! Я цілий і можу продовжити свій шлях. Ага, точно, ця кімната була на карті. Ходімо далі. О, ні, лапка застрягла. Хух, я гаразд. Ммм, смакота.
Що? А де мавпа? Вона втекла? Оголошую тривогу!
Ех, ну добре, вдруге точно вийде. А, яка неприємна цибуля, зовсім не смачна та ще й смердить. Але з голоду чого тільки не з'їси. Зараз би бананчиків.
Ну що, час підкріпитись? Ей, мавпо, ану поглянь. Ключі від твоєї камери у мене. Смачного.
Моя люба мавпочка там зовсім одна. Ей! Ку-ку, це я, Роксі. О, Роксі, привіт! Я тут, ти мене чуєш?
Звісно, чую. Я дещо принесла. Лови гостинець.
Ого, бананчик! Велике дякую, Роксі. Зачекай, ти що, заховала молоток у банані? Ось це так.
Так, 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 що тут відбувається?
Е, нічого. Вам здалось, я просто їв банан. Здається, він повірив і пішов. Тоді за роботу. Так, на цей раз я точно втечу.
Чудово. Дірка в стіні зроблена. Треба її замаскувати, щоб охоронець нічого не помітив. Відправлю цей постер моїй улюбленій мавпі. Гадаю, вона здогадається.
Ого, що це, літак?
А, я зрозумів. Цей постер чудово закриє дірку. Що тут відбувається? Ого, моє фото! Такого для мене ще ніхто не робив. Це так мило.
Фух, мало не спалився. Чекай, Роксі, я вже біжу. Так, здається, я не там виліз. А ви не підкажете, як пройти на волю?
Вам далі.
Дякую. Ой, здається, я заблукав. Після повороту праворуч, якщо вам потрібно на волю. Е, дякую. Та що ж таке? Знову не туди. Смачного. Лише не видавайте мене.
Ходять тут усілякі.
Ну де ж вихід, де ж вихід? О, здається, я його знайшов.
Охоронець спить. Так, треба обережно забрати ключі від камери та не розбудити його. Чудово, я майже у цілі. Ключі тут і пончики також. Який складний вибір. Візьму ключі. Ні, пончики. Пончики. Ммм, який же я голодний. Ой, яка солодка глазурь. Хочу ось цей пончик.
Ба, що тут відбувається? Мавпа знову втекла. Ану стій! Тривога!
Ех, солодке мене погубить. Як же нудно сидіти у в'язниці.
О, бідолашний, бідолашний. Мені тебе зовсім не шкода. Ей, а куди поділись мої пончики? Закінчились. О, що це за аромат? Доставка свіжих пончиків. Ого! Так, я б не відмовився. Це моє замовлення. Звісно, давайте сюди швидше. Ось, будь ласка, тримайте. Велике дякую. Ха, купився. Поки охоронець не бачить, я влаштую йому пастку та налью клею у його крісло. Чудово. Готово. А, е, ну як вам пончики? Ви знаєте, дуже смачно, дуже. Так би сидів їх і цілий день їв. О, у чому річ? Що за жарти? Допоможіть! Ви поки що відпочиньте, а я заберу свою мавпочку. Привіт, мій хороший. А от і я. Як же я за тобою сумувала. Іди швидше сюди. Все, попрощайся з охоронцем, ми йдемо додому. Стійте, стійте! О, пончик! Ням-ням-ням. Ей, стояти! Яка чудова погода. Хочеш морозиво?
Дякую, Роксі. Ммм, солодко та смачно.
Рада, що тобі подобається. Велике дякуємо всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пишіть у коментарях, який у вас улюблений вихованець. Ну а поки що, бувай!